Особливості органічного світу Антарктиди пов'язані із суворим кліматом. Материк майже повністю розташований в антарктичному кліматичному поясі, природній зоні антарктичних пустель. Антарктична пустеля – це поверхня льодовика із суворими умовами для розвитку життя, низькі температури, сильні вітри, відсутність ґрунтів. Життя існує тільки в прибережній зоні материка, на субарктичних островах та в океанічних водах. Рослинність вкрай мізерна і представлена в основному в антарктичних оазисах, що займають близько 2% площі материка. Бідний тваринний світ Антарктиди представлений ракоподібними, безкрилими комахами, птахами. Цікаві представники птахів – пінгвіни. Вони не літають, але добре плавають і пірнають. В Антарктиді живе кілька видів пінгвінів. Найпоширеніші – це пінгвіни Аделі та імператорські пінгвіни. Влітку на прибережних скелях гніздяться буревісники, баклани, альбатроси, поморники. Хижі сірі чайки харчуються яйцями та пташенятами пінгвінів. Тварини Антарктиди добре пристосувалися до життя у суворих умовах. Вони вкриті густим пір'ям, мають товстий шар підшкірного жиру для збереження тепла. Багатий тваринний світ вод Антарктики. У відносно теплих прибережних водах мікроскопічні водорості утворюють океанічні пасовища. Завдяки великій кількості криля, це найдрібніші ракоподібні, в антарктичних водах багато риби. Тут водиться найбільший ссавець – синій кит або смугач великий, до 33 метрів у довжину, масою до 150 тонн. У водах Антарктики мешкають фінвали, кашалоти, хижі косатки, антарктичний кликач, білокровна щука, антарктичний криль, антарктична морська зірка, а також ластоногі, тюлені, морські слони, морські леопарди, південний котик. В Антарктиді немає наземних ссавців, крилатих комах і прісноводних риб. Антарктида – єдиний материк, на якому немає рептилій або плазунів.
Тим не менш, в Антарктиці існує як мінімум 1150 видів різних грибків та плісняви.